Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Сьогодні я вам пропоную трошечки відволіктися від всіх цих жахливих речей, які трапились зараз у нас в Україні. Ну, якщо це можливо, звісно. Бо всі думки зараз там. От. Ми всі бачимо це страшні відео, як ця вода і ці тварини, і люди. І ну, я бачу, знаєте, такі відео позитивні, не дивлячись на те, що я от проплачу, да, я ридаю, коли дивлюсь це все, але такі іноді люди знімають такі моменти, і ну, дійсно, от ми, українці, якісь непереможні, правда. Жінка, все залите в неї, от показувала сьогодні. Вона посміхається, вона не хоче евакуюватись, вона не хоче, відмовляється і сидить в воді повністю, і вона посміхається. От. І це, знаєте, дає таку силу і надію, що правда, ну ми непереможні. Тому, а ми, жінки, тим більше треба трошечки за собою доглядати, бо з цими подіями, з цими дачами, з цими всіми стресами нема коли. От. Ну, я вас закликаю <laughs> не зневажати себе, а постійно все ж при любих обставинах треба за собою доглядати. Тому сьогодні в мене таке косметичне відео. Давно я вже нічого, по-перше, я нічого такого не купувала, щоб вам показувати. Користуюся зараз саме простою косметикою, а сьогодні якось я зайшла в Єву і дещо купила, зараз вам покажу. Ну і вже вирішила зробити огляд на те, чим я зараз користуюся. Ну, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись, будьте разом зі мною зараз. Значить, що я вам хочу, з чого я хочу почати? У мене є така антикосметика, яка мені не сподобалась, що я купувала останнім там місяця три. Ну, такі, знаєте, така розбіжність 3 місяці в мене, да, от, між покупками. Сьогодні була покупка, ще раніше були. І зараз я просто хочу цей набір такий показати, що мені сподобалось, що ні. Ну, давайте почнемо з того, що мені не сподобалося. По-перше, це тональні основи. Дві. Викинула гроші на вітер. Просто були такий період, це був, мабуть, березень.
Початок весни, в мене все закінчилось, я вирішила купити собі тональну основу. Подивилася, значить, відео, подивилася відгуки і купила оце собі таку тональну від Eveline Wonder Match. Ну, це дуже відома вже така основа, всі її вже показували тисячу разів. Ну, по-перше, вона бюджетна. Так? Купувала я її, знову ж, по якійсь акції. Дизайн в неї мені дуже подобається. Вона так, знаєте, це таке скло, вона дуже така приємна на дотик, бачите? От. Ну, така симпатична, скажімо так, і гроші досить невеликі. Тому купила собі її. Ну, по-перше, що я не вгадала з підтоном. От, вона для мене дуже світла. Це в мене Light Beige 25. Десь я читала відгуки, що вона окислюється. Ну, дівчата казали. Я не помітила. Цього я не помітила. Вона така плотнуватенька, ну не сильно плотнуватенька. Вона матова, вона довго повинна триматися. І, в принципі, тримається. Але мені вона не підійшла, бо в мене вже вікова така шкіра обличчя, да? В мене ж не 20 років мені вже, от, а 50 плюс. Тому в мене було таке враження, коли її носила, вечором мені хотілося швидше прийти додому і її змити. Ось так, якась вона на мені відчувалася дуже сильно і була мені важкувата. Тому ні, не сподобалось. Ну, по-перше, колір дуже світлий, і по-друге, ну, вона не виглядає, не можу сказати, що вона виглядає як маска. Не можу цього сказати. Якісь так погане дуже про неї я сказати не можу. Так, начебто все в ній чудове. Але ось мені просто не підійшло оце відчуття. Оце відчуття, що в мене на обличчі щось таке дуже важке лежить, і я хочу прийти і вмитися. Так, і вона стійка, в принципі, вона стійка, але жир от шкіри, да, він якось проступає так дуже некрасиво на ній. Якось я була така блискуча, ну, тобто ні. Тобто мені ні, не підійшла. Ну, в принципі, якщо, мені здається, якщо шкіра ще молода, то вона може підійти. Мені здається, що от, в такому віці, от як ми, дівчата, да, хто там 50 плюс, мені здається, що ні, не підходить. Так, викинула гроші, лежить. Ну, я трошечки, правда, їй користувалася трошечки.
Друга покупочка в мене була зовсім спонтанна. Я, знаєте, скучила за Ватсоном. У нас був колись тут Ватсон. Потім, коли почалася ще пандемія, вони переїхали і да, якось в інших районах, і я вже якось, я любила, взагалі Ватсон любила завжди. І тут, значить, теж навесні, от, я пішла, багато ходила, гуляла і побачила Ватсон. Ну, і зайшла, і от просто спонтанно побачила цей Catrice, мені дуже хотілося, теж багато бачила відео про ці тональні основи. Вона така рідка, вона така піпеточна. От, колись в мене була Евелін такого плану, Евелін була, до речі, непогана. Купила ось її. Колір знов мені не підійшов. Ну, зараз я взагалі загоріла, да, була, ясно, що я була світліша. Але вона така якась дуже теж світла, і мені здається, якась, ну, вроді вона і жовтенька, але іноді мені здається, що там якийсь є рожевий підтон. Не знаю. Значить, що з цією основою не так? Ну, з нею все не так. Вона повністю западає всі пори, забиває всі пори, ну, зразу, от просто обличчя, чим ти не намастиш те вже обличчя, яким же я вже намагалася різними, в мене є там під макіяж різний, і зволожувала я обличчя, хоча в мене пори вузькі, вони в мене не широкі такі відкриті пори, ні. В мене досить такі, нема в мене такого. Але просто в кожній тій малесенькій дірочці я бачила цей крем. Ну просто це було неможливо. І нічого мені, ніяка база не спасала положення. Чого в мене так, я не знаю. Ну, це просто, їй просто неможливо користуватися. Ну, тобто я, мабуть, її викину. Да, навіть не знаю, куди її продіть. Кому її, комусь подаруєш, скажуть, навіщо таке ти мені подарувала. Не знаю. Може, в когось воно якось лягає краще. В мене ні, ні, не підійшло. Це два такі мінуси. Так? Тепер такі, скажімо так, плюс-мінус. Ви знаєте, що я знімала відео косметичне і дуже полюбляю, значить, корейську косметику. Теж купувала, ну, теж вона така не бюджетна, але все ж таки раз на 3 місяці я собі дозволяла. Мій самий улюблений крем був Deoproce, фірма корейська. От, зі змією такий є крем. Я його обожнювала, любила, але зараз він дуже подорожчав і в мене не було коштів, щоб його замовляти, купувати. Тому я перейшла на щось таке, на дешеву косметику. Ну, не було виходу, знаєте, треба ж, а мастити обличчя чимось треба. Тому я оце купила оце такі зовсім дешеві ці кремушки. Це доктор, як він там називається, щоб правильно сказати. Домашній доктор називаються ці креми. У мене їх декілька. От, Ну, це крем так, знаєте, звісно, я їм користуюсь і користуюся і зараз. От, він дешевий, але він дуже погано, в принципі, зволожує шкіру. Різні в мене це женьшень, ще якісь там в мене і ще якісь там є. В мене декілька їх. От. Ну, я не можу сказати, що вони дуже добре зволожують. Ну так, знаєте, слабенько, слабенько. Але, ну, знаєте, коли нема грошей, а треба ж якось все рівно ну, щось робити з обличчям. Тому приходиться користуватися тим, що є. Мені він, в принципі, я не можу сказати, що прям він дуже-дуже поганий, але нічого такого він не робить, не дуже зволожує, скажімо так, все. Це таке. Але користуюсь, бо нема виходу. Далі, <laughs> що ще в мене таке? Що дуже сподобалось? З цієї серії домашнього доктора, оце мені крем прям зійшов. Оцей малесенький такий на всі случаї, на всі, чомусь вони пишуть російською мовою. Не знаю, не перейшли ще. На всі случаї житті. Оцей крем. Мені прям він так подобається, я їм користуюся на ніч постійно. І на дачі він мене дуже виручає. На дачі чому? На дачі, ви знаєте, що на дачі постійно ти на свіжому повітрі. І дуже шкіра, обличчя дуже сохне. От. Тому що, а зараз тим більше сонце. От. До речі, я завжди користуюся SPF. У мене і там на дачі стоять, і тут в мене є. Зараз такі в мене тут в Києві. На дачі там ще два інші є. Я SPF користуюсь постійно. От. Бо в мене ще на обличчі є пігментація, і вона в мене сходить тільки восени, більш-менш сходить. А як тільки вже чим я не мастила своє обличчя, вона в мене все рівно з'являється, ця пігментація, це вже багато років в мене. Ну, в мене було ще сильніше, зараз вже не так сильно, бо я все ж таки дуже-дуже турбуюсь про свою шкіру обличчя. От. Так, ну повертаємося до цього кремчику. Ну, цей малиш просто мене вразив, дуже мені подобається, прям дуже-дуже. Тут 30 мл, до речі, його надовго хватає. Це оця Ельфа, фірма наша українська, виробник. От, він дуже такий жирненький, я вам зараз покажу, він жирний. Може, не кожній жінці він сподобається, він як колись був, знаєте, якийсь дитячий, от із такого, знаєте, він. От зараз я вам покажу. Отакий він жовтенький, бачите, який жирненький?
Він жирний. Але я дуже зараз люблю його використовувати, навіть літом, бо я ж кажу ще раз, що дуже сохне шкіра обличчя, особливо на дачі. Це з обліпихою, ну, в нього, по-перше, чудовий такий <laughs> аромат дитинства, знаєте, тут написано, значить, з бджолиним воском, маслом чайного дерева, можжевельника і сандала. Тобто одні такі масла, не знаю, він мені ніякі пори не забиває. Я його просто зараз обожнюю. Коштує, до речі, він десь так 42 гривни. 40, 42 гривні. Ось так приблизно. Тому оце рекомендую тим, хто ось так, як на дачі, це можна і п'ятки помазати, і руки помастити. Все. Це чудове, просто must have мій. Далі, ще, що мене вразило, це я не купувала, це мої невістки, у дівчини мого сина була така. І вона тут залишилась в нас і стояла-стояла, вона її якось не користується, я її собі забрала. Ось така від Garnier, значить, це таке маслічко, олійка така. Це теж дуже чудова річ. Воно таке, знаєте, воно на шкіру обличчя, коли наносиш, я от перед макіяжем зранку його наношу. Раніше я так, якщо щось жирне, ні, ніколи. Але воно так вбирається добре шкірою і не залишається. І шкіра стає така гладесенька, така м'якесенька. Чесно скажу, просто чудово. От під макіяж, як база під макіяж, не треба купувати ніякі бази. Я тепер оцим масличком користуюсь кожного ранку. Бо я постійно фарбуюся, я йду на роботу, фарбуюся, тільки на дачі не фарбуюся. А так, в повсякденні я фарбуюся. І оце, коли як база під макіяж, це просто чудова річ. Теж мені дуже подобається. Я не знаю, скільки вона коштує, де вона продається. Оце просто тут вона стояла в нашої Настьони. Я просто так, вона її не користується, і вона мені якби віддала її. І я її зараз користуюся. Клас, дуже подобається, дуже. Ну, це все під мою шкіру, розумієте? Я про свої враження розповідаю. Може, вам і не сподобається, то таке вже діло. Далі, що ще в мене було? Ось така була в мене сироватка. Закінчилася. Це вже пуста баночка. Це Єлізавека, це ж корейська. От, ну, вона така, знаєте, дуже жиденька, як водичка. В принципі, так і трошечки зволожувала. Ну, сказати, що це якесь прямо щось таке, якесь диво, я б не сказала. Ну, і скінчилася в мене ця сироватка, і я вирішила купити собі щось новеньке. Думаю, замовляти десь в інтернеті, це ж треба за доставку ще платити. Думаю, добре, піду в Єву, подивлюсь, що там є. Там зараз багато теж корейської косметики. І завжди часто дуже є акції всякі.
От, і купила сьогодні я собі новеньку таку сироватку, ось таку, то теж від Єлізавека, але вона не дешева. По акції вона коштувала мені 400 гривень. Ну, я вже її купила, тому що тут, по-перше, 200 мл, вона мені надовго хватить, так? Ось така вона. Ну, вона тут такий якийсь, по-моєму, це пластик такий. Так, вона закрита. Тут така є, бачите, заглушечка. От заглушечку, зараз я її відкрию зараз. І, ага, попробую там відкрити ще її. Ні, не можу. Не можу, дівчатка, відкрити щось. Ну, добре. Я думаю, потім вже відкрию її. Я вже відкривала, до речі, це я так закрила і не можу зараз відкрити. Ось така азіатська центела, ну, вона почервоніння прибирає, якщо якісь прищі там, ну, таке. Кажуть, що дуже вона, читала я, що вона непогано зволожує. Ну, ось буду бачити, яка банка велика. Буду користуватись, потім вам розкажу, що і як, до чого. Сподобалось чи ні. Так, це сироватка. Що ще хотіла вам показати? Ще купила, користуюся, до речі, постійно масочками. Дуже купляю і сама роблю маски різні, з різних продуктів, і на дачі роблю. От, і з петрушки роблю, і з яйця роблю, і сметани, все, що є на обличчя, чесно вам скажу. А це була акція у нас в Велмарті. І були такі масочки по 14 гривень. Так я вже собі набрала. Бачите, різні такі масочки. Оце я собі таке купила, теж буду користуватися. Різні-різні, всякі. Всіх набрала кожної. От, по 14 гривень. Це дуже, <laughs> дуже недорого. Так, що ще вам хотіла показати? Туш хотіла показати, якою зараз користуюся. Дуже класна, обожнюю, сподобалась дуже сильно. Евелін. Оце з масочкою, така кабаре. По-моєму, а, ні, вибачте, вар'єте. То кабаре була така від Вів'єн Сабо. Кабаре називалась. А це навіть краще, мені дуже подобається, краще, ніж та від Вів'єн Сабо. Чудова туш, чудова. Рекомендую, правда, купуйте. Вони часто бувають по акціям теж, ці туші. Задоволена. Так. І яким же тональним кремом я зараз користуюся? Купила теж просто спонтанно. Була в Єві, ну, не сьогодні, я вже користуюся їм, мабуть, вже практично місяць. От, я купила оте собі такий лоріалівський тональний крем. Взагалі такі дорогі я ніколи не купувала. В мене й не було ніяких таких, знаєте, кремів Ну, таких, знаєте, люксових ніколи в житті я їх не мала. Я все якесь бюджетненьке таке собі купую. От. А цей лоріалівський, хоч це і мас-маркет, але він із дорогих. Да? Ну, він там коштує там 500, може, гривень, 400. Це була акція, знову ж таки, бо колір дуже темний. Ну, як темнуватий, не дуже темний, темнуватенький. Зараз я покажу. Але зараз мені він якраз підходить, бо я дуже загоріла. От, і він прям мені дуже-дуже підходить. От, такий він жовтуватенький. От, але він такий класнючий, я вам <laughs> чесно скажу, у мене ще такого гарного крему ніколи не було. Ну, я ж кажу, я обично якийсь там Евелін, де щось таке користуюся таким. От, а такого я ніколи не купувала собі. І зараз я просто задоволена на всі 100% цим кремом, просто класнючий. Його прям можна руками наносити, нікуди не западає, ні в які пори. Він легкий такий, він, знаєте, він під вікову шкіру от таку дуже підходить. Я, звісно, буду тепер його купувати на постійній основі. Коли вже я посвітлію, коли кончиться літо і на осінь куплю собі світліший. Але зараз оцей тон мені дуже підходить, дуже під моє обличчя. От, ну, класний просто, <laughs> я прямо в шоці, в приємному пробуваю, прямо получаю кожен ранок задоволення, коли їм користуюся. Класна річ. Так, це я рекомендую. Особливо з цим от масличком, от ще цим масличком, я потім цим кремчиком. Супер, супер-пупер. Ну і все, що я, ну це сьогодні оце я сироватку купила, ще купила собі лак для волосся, отакий тафт взяла. Так, і ще вам покажу одну річ. Теж <laughs> мій must-have зараз. Це мені подарувала на день народження моя співробітниця. Подивіться, оце такий малесенький масажер. Він тут крутиться такі оці шарики. От, і я собі роблю масаж обличчя. Ну, коли вона мені подарувала його, я якось так віднеслась до цього, знаєте, з гумором. Ой, кажу, такий смішний, ну все, буду користуватися. І була на дачі 3 дні, і думаю, ну покористуюся. Тобто якимось кремчиком змазала обличчя і пішла, значить, їм працювати. І я побачила через 3 дні, що в мене якось підтягнулося обличчя. Я вам серйозно кажу, я була дуже здивована. Ну, тобто я помітила результати. От, і я собі щось так подумала, що, ну, думаю, класна річ. Ну, думаю, може, є, ну, він такий малесенький, малесенький. В принципі, він зручний. Але я зайшла в Простор і тут бачу, продається ось такий великий. <laughs> Подивіться, це. І я тут тотчас собі купила такий великий.
Користуюся і великим, і маленьким, і получаю задоволення. І я прямо відчуваю, я і ранком користуюся, і вечором користуюся. Я вам скажу чесно, це таке задоволення, по-перше. Я оце сідаю, і в мене такий, знаєте, іде релакс. І я займаюся оцим, ну, хвилин 5-7, інколи 10 хвилин. Ну, наскільки мені, знаєте, хватає часу, і ну, це так приємно, я вам серйозно кажу. І є результати. Класні результати. Правда, шкіра підтягується. Тому користуюся і рекомендую вам придбати. Великий чи маленький, це вже вирішувати вам. Але і цей гарнюнький, і цей гарнюнький. От. Ну, і все. На цьому все, дівчата. Все вам розказала, все вам показала. Тому давайте не втрачати надію. І будемо красивими, будемо доглянутими жінками. І тоді все буде Україна.